Париж розплавляється під плюс сорок, а металева Ейфелева вежа росте від спеки. Так, ви не ослухалися, легендарна залізна леді збільшилася на п'ятнадцять сантиметрів через аномальну спеку. Вежа реагує на спеку, метал розширюється і вона стає вищою просто на очах. Вчені називають це тепловим розширенням. Ми називаємо це божевіллям літа дві тисячі двадцять п'ять. Але це абсолютно нормальне явище, враховане ще під час будівництва вежі. Саме тому влітку вона трохи вища, ніж узимку. І це ще не все. Через нестерпну спеку влада закрила верхівку вежі. Туристів туди не пускають, надто небезпечно. В місті червоний рівень небезпеки. Люди шукають тінь, магазини роздають воду, а вежа росте, мов жива. Тому не плануйте візит на денну спеку, краще приходьте ввечері, і романтичніше, і безпечніше. І вежа підсвічена, як у кіно. Зберігайте, щоб не забути.